Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я вам хочу залишити свій відгук на аналогову парфумерію від компанії D P Perfum. Ви бачили їх багато по всім великим гіпермаркетам. Оці острівки з ароматами, вони е, роблять аромати, аналоги на відомі бренди, на відомі аромати. І давайте я розкажу, що ж я замовила. Замовляла все на сайті. Залишу вам посилання на сайт, ви там зможете собі подивитися ноти і вартість, і все, що вас цікавить. А я розкажу вам просто про свої враження. І перший аромат, про який ми поговоримо, ось так пробнички приходять. Ой, випав в мене пробничок, зараз ми його знайдемо. Достатньо туго закривається кришечка, і, знаєте, якось коли дістаєш, треба бути досить обережним, щоб не налити на себе парфум дуже забагато. джей чотирнадцять номер цього парфуму, який ми будемо перший з вами оцінювати. Це аналог на Jo Malone Wood, Wood і морська сіль, дерево і морська сіль, здається, так цей аромат називається. Цей аромат відноситься до фужерних, в нього дуже такий свіжий старт, дуже приємний. Мені ще, знаєте, він спочатку навіть нагадав восьму молекулу від Zarko Parfum. Чимось він схожий на блакитний цей Swedish Experience від Oriflame. Далі оцей свіжий такий деревинний якийсь старт переходить більше вже в солоність. Тут відчувається навіть водорості трішечки я відчуваю. Приємний, знаєте, такий унісекс аромат. Мені, в принципі, він сподобався. Я не знайома, насправді, з цим деревом і сіллю ароматом Jo Malone, але, в принципі, мені подобається. І, до речі, дуже стійкий, як для свіжачка такого цей аромат. Наступний аромат, про який я вам розкажу, це бі двадцять два номер. Ось так. І це аналог на Byredo Blanche. Зараз я собі нагадаю, його взагалі-то з блотеру досить погано чутно. Це такий, знаєте, молекулярний аромат. Я чую тут альдегіди, троянду, причому таку якусь, знаєте, мильну троянду. Це аромат дуже дорогого мила. Я відчуваю трішечки навіть фіалки якоїсь такої, пудровості фіалки. І оце от трояндове мило з фіалковою пудрою. Я б його отак охарактеризувала. Я також не знайома з Byredo Blanche, але я думаю, що вони схожі, тому що відгуки я читала на Byredo Blanche, і по відгукам вони, ну, дуже схожі по опису. Приємний аромат. Хто любить, знаєте, такі в стилі доглядової косметики, мильних ароматів, вам дуже сподобається він.
Наступний аромат, це під, він під номером Е тринадцять, і це аналог на Escada Tropical Punch, здається, він так називається, цей аромат. І знаєте, я коли його нанесла, спочатку це був старт тропічних фруктів, такої якоїсь перемелених тропічних фруктів, але десь хвилин через п'ять він трансформувався, і я зрозуміла, що він мені нагадав. Він мені нагадує Eclat Femme Weekend. От щось таке схоже в ньому є, просто оця персикова м'якіть а, дуже нагадує, дуже нагадує. І ще в Avon було одне з плать, яке подібне до Eclat Femme Weekend по звучанню. Ось це, ну, такі от, це попадання. Я з Ескадою знайомилася ще дуже давно. Я не пам'ятаю, чи був він в мене чи ні, тому що в мене було багато ескад. Це було ще в період юності, коли я не, а, не було в мене так багато парфумерії, і не було такого в мене, не було хобі мого такого парфумерного захоплення. Але тут, знаєте, дев'яносто вісім відсотків попадання в Eclat Femme Weekend, тому кому, в принципі, щось хочеться таке, можете придивитись на цей аромат. Він під номером Е тринадцять. Наступний аромат, про який ми поговоримо, він під номером S Y нуль два. І це аналог на, ну це такий мікс ароматів, у них є і такі, мікс ароматів Sospiro Erba Pura і Dolce Gabbana Імператриця. Зараз нагадаю собі на блотері його. А, і знаєте, старт в нього, ну, щось трішки нагадує на імператрицю, але я б не сказала, що настільки вони схожі саме з імператрицею. А, є фруктові ноти, є якась свіжість, трішечки мускусовості і, знаєте, як кислинка лимону тут є. А от в базі, вже коли він полежав, я відчуваю ваніль. Вона і заявлена в базі, мадагаскарська ваніль. Така щось на межі кондитерської ванілі і стручкової ванілі. Достатньо приємний аромат, до речі. Знаєте, я не дуже люблю імператрицю, але цей аромат мені, можливо, мікс Erba Pura додає таку родзинку цьому аромату, я не знаю. Але звучить досить приємно, раджу вам з ним познайомитись. Наступний аромат під номером L Y нуль шість, і це також комбінований аромат. Це аналог Marc Jacobs Divine Decadence і Kilian License Dangerous. Здається, я правильно читаю, якщо ні, поправте, будь ласка, мене. Ось він у мене, зараз я його знайду у себе на блотері. І е, я, знаєте, я знайома з Marc Jacobs Decadence, але не знайома з Divine Decadence. Хоча їх порівнюють і кажуть, що саме Divine Decadence – це така більш розбавлена версія. Тут я, знаєте, відчуваю апельсиновий цвіт, м'якоть е, персика та сливи, таку от е, спілих, добре спілих.
Е, є якась така, як трав'янистість, я не знаю, як це, е, чи це шавлія дає, ну, як, якийсь як трав'янистий такий акорд. І от в базі він достатньо такий солодкий, я б сказала, ванільно-мускусний база в нього. Ну, я не можу сказати, що він мені подобається, і він мені не нагадує, до речі, Marc Jacobs Decadence, якщо б там є якісь спільні ноти, там слива, наприклад, то ні, не схожі. От в базі ну, навіть ваніль більше я чую, ніж мускус. А, ну, такий аромат, можливо, комусь подобається, я якось не дуже від нього в захваті. Наступний аромат під номером ей ігрек нуль один, і це аналог на комбінований аромат на Тіціані Теренці Кассіопея, а також Tom Ford Bitter Peach. Давайте його собі я знову... Ой, ну знаєте, в базі він мені став більше подобатись. Спочатку це були солодкі-солодкі фрукти, персик, такий маракуя з кислинкою маракуї. І тут я відчувала, знаєте, ще що троянду і конвалію, а я оце поєднання троянди і конвалії не люблю. А от в базі, тут, знаєте, я зараз відчуваю ваніль і трішечки пачулі. І, знаєте, ще є така якась як ноточка, нотка кашмирану, і він такий якийсь огортаючий. От в базі він красивий. Старт в нього не такий красивий, як початок. На Bitter Peach він мені не схожий, знову ж таки, можливо, комбінація. Ну і на Кассіопею також не дуже схожий. Оце поєднання, можливо, якийсь такий дало трішечки відрізняючийся аромат. В принципі, непоганий, але база мені подобається більше, ніж старт. І наступний аромат це ка нуль шість, це аналог на Kilian Good Girl Gone Bad. І це, знаєте, це просто дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків попадання в цей аромат. Просто, ну, точна копія цього аромату. Стартує він такою легкою трояндою, трішечки солодкісті. Ну, тут, знаєте, тут заявлений і тубероза, і османтус. Я б сказала, що це більше османтус, ніж, ніж тубероза. Є якась трішечки така, я не знаю, як це описати, мильна жвачність чи щось таке. Ну, достатньо приємне. І мускус. Мускус, який, знаєте, от іноді він видає тут якихось котиків чи чогось такого. Але ну, ну він класний. Ну, от просто класний, мені дуже подобається. Хоча, знаєте, на мені він подобається, а іноді я його зустрічаю на комусь із жінок, і от там <laughs> іноді я його не можу просто переносити, бо вилазить оця от сама нота котиків, котячого лотка. Але він, от хто хотів собі Good Girl Gone Bad, але, звісно, вартість не дозволяє, замовте або пробник, спробуйте його, або замовте собі одразу флакон, ну це попадання дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Класний аромат, мені сподобався, знаєте, я буду думати, можливо, собі навіть придбаю цей аналоговий аромат. Ще один аромат під номером ес один нуль один, і це вже аналог на Sospiro Erba Pura, на, ну, на цей аромат на один. І, знаєте, це, от мені він подобається, дійсно подобається. Тут старт такий фруктово-цитрусовий, причому нагадує трішечки якийсь свіжий сік, знаєте, мультифрукт, але в, в гарному розумінні цього слова. Тут є ванільні нотки, от він коли вже на блотері полежав, то він розкривається більш солодко, ванільно і, і мускус тут красивий. От я, знаєте, я дуже раджу вам познайомитись. Мені цікаво тепер порівняти з Ербою Пура, але ну, класний, класний аромат, і він, до речі, стійкий. То, так само, як і Кіліан, мабуть, Кіліан і цей аромат з усіх цих всі, що я переносила, вони найстійкіші з усіх. І випадково я поставила ще один аромат. Останній аромат із того, що ми будемо тестувати, під номером С двадцять три. І це Chanel Chance Eau Fraîche. Чесно кажучи, я не знаю, для чого я його замовила, тому що не люблю я Chanel взагалі. От мені, на мене не сідають жоден з цих ароматів, і мені вони не подобаються. Але цей аромат, він схожий на Chanel Chance Eau Fraîche і, в принципі, ну, досить подібний. Відчувається тут добре кедр і перець. Я відчуваю тут іриси пачулі, які я, до речі, не люблю. І навіть от іриси пачулі, вони так розкриваються і солюють. В принципі, хто любить такого плану аромати, я вам раджу, раджу познайомитись. Іноді, знаєте, ще, що він мені віддає? Щось схоже на Герлен. Також, здається, версія Eau Fraîche одного з платтів, тому що я чомусь тут відчуваю цю кісточку вишневу, якусь таку ціанінність трішечки я навіть відчуваю в ньому. Не мій аромат, звісно, що я його б собі не замовила, але мені просто було цікаво, і тому він в мене з'явився в цій підбірці. Ось такий огляд парфумерії від D P Perfum. Ще, знаєте, я тестувала Там багато ароматів, але, на жаль, немає пробників. Це можна тільки потестувати в офлайн-магазинах. Так би, і не всі пробни, не всі аромати, наприклад, нішеві, вони всі в п'ятдесяти мілілітрах. А я б хотіла, наприклад, собі там всього тридцять, мені б вистачило з головою. Але все ж таки ці парфуми заслуговують своєї уваги. Турецький бренд, в принципі, достатньо якісний, достатньо подібні аромати. Тому раджу вам познайомитись. У мене досить непогане враження про них. Я буду продовжувати знайомитись. Сайт вам залишу в, в описі під відео. Приходьте, подивіться, можливо, вам щось буде там цікаве. А на сьогодні це все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, бережіть себе. Всім до нових зустрічей. Па-па!